У зв'язку зі збільшенням інтенсивності бойових дій, активізацією діяльності диверсійно-розвідувальних груп, сил спеціальних операцій противника та з метою збереження життя цивільного населення і військовослужбовців, військовим командуванням введені обмеження на переміщення усіх категорій громадян у прикордонній двадцятикілометровій зоні Сумської області. Допуск осіб на зазначену територію здійснюється за паспортами громадян України з відповідною відміткою про реєстрацію проживання у цій зоні. Прохання з розумінням поставитися до запровадження таких тимчасових обмежувальних заходів. Довідково. Детальнішу інформацію щодо обмеження переміщення, пересування цивільного населення, техніки у зазначених районах можна отримати в диспетчерському пункті Сумського зонального відділу Військової служби правопорядку Збройних сил України. Контактний номер телефону плюс триста вісімдесят дев'яносто шість нуль тридцять два двадцять три тридцять дев'ять. Генеральний штаб Збройних сил України.
The Ukrainian military command has imposed restrictions on movement in the twenty kilometers border zone of Sumy region due to the intensification of hostilities. Access is granted on the basis of passports with a stamp of residence registration in this zone.